Вітаю, вітаю на моєму каналі, на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Хмельницький, Полтаву, Тернопіль. Тернопіль не дивились, ви зі мною не знайомі. Будемо трошки знайомитись, вас подивимось першими, тому що у вас пішли обстріли, вони для вас зараз не типові. І є запити подивитися, що буде далі. Ми подивимось коротко, найближчий період, плани ворога щодо Тернополя та Тернопільщини. Не забувайте підписуватись. Тернопіль найближчі дні. Може ударити по енергетиці, але він зараз більше буде працювати по району. Блекаут хочу, хочу, щоб не було ресурсу. Мені кажуть, що він в цей ресурс вже бив у вас. Вже було це, як повториться. Може бути ще атака найближчі дні. Тернопіль, найближчі дні може бути. Він буде підлітати до міста, можуть бути ще цілі на місто. Тернопіль, найближчі дні. Ви будете активно збивати, розумієте, в передмісті. Вам буде гучно чути. Тернопіль найближчі дні. Тут і дрони можуть бути, дивіться, промка ще буде страждати. Кажуть, що наводять, що люди видивляються ці цілі і здають ворогу, почали наводити. Тому що є інформація у ворога, що там щось важливе, туди можуть бути прильоти. Тернопіль, найближчі дні, Тернопіль. Боже, мирне місто було. Я просто багато дивлюсь при фронтовій. А ну, Тернопіль, ворог припинить ці обстріли, вони постійні будуть чи тимчасові, Тернопіль? Вам треба збивати більше, щоб вони не долітали до міста. У вас буде така можливість, позбиваєте цілі на підльоті, він відчепиться, він піде далі, йому там щось треба. Він вишукає машини, якісь там станції, де воно може стояти, зберігати, щось таке. Поки що може бути активний. Потім буде як транзитом йти далі. Тобто він нові цілі буде собі вишукувати. Хмельницький найближчі дні, Хмельниччина. Хмельницький найближчі дні. Обман.
До вас, не до вас, підлітає, облітає, в районі гучно. Дронів багато. Тут від дронів раз, день, ніч дрони, ще дрони, і день іде. Хмельниччина у вас дуже небезпечно. Але так само, він нібито транзитом пройшов, знову, потім знову на вас повернув. Хмельницький. Збирайтесь силами. Збирайтесь силами, в передмісті гучно. До міста можуть дрони підлітати, але більше в нього це район. Ви як пропустите щось, знаєте? Вони як пішли на іншу область, потім до вас, і воно нетипово так якось повернуть, завернуть. Полтава, Полтавщина, Полтава, Полтавщина, найближчі дні. Вогонь на Полтаву може йти, прямо атака. Це може бути і ракета, дуже обережно. Ніби час помірності, час, коли я не атакую, а потім і дрон підлітає, видивляється, атака на місто. Полтавщина. Полтавщина. Ну, там постійно, тут кажуть, там він знає куди, пристріляні цілі ще наводять, там і поруч. Один населений пункт і поруч з ним. Далі пішло приватні будинки, тут загроза. Приватний сектор. Я так розумію, у вас там часто гучно, просто не завжди про це пишуть. Тому що тут іде, ну якби, як по мені, то частіше повинні були б казати, що у вас там палає. Ще можуть горіти як садиби, трава, поля, от щось таке, як впаде і почнеться пожежа.